Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде такий е, влог, не влог, але прогулянка наша ранкова з козами, і з Барсіком, і з Гошею.
Барсик, не трогай.
Звичайно, я не хотіла накладати, не планувала накладати е, звук поверх відео, але у нас сьогодні дуже сильний вітер. Он заєць побіг, якщо хтось бачить, ну дуже погано видно, він далеко, та ще й телефон слабий зум. І те, що я знімаю далеко, дуже так розмито. Так от, ранкова наша прогулянка. Якось сьогодні була, був такий ранок насичений емоційно.
Надавали тобі мемелю.
Ми спустилися у наше місце, де ми пасемося, як завжди, і вдалечі пасся заєць на соєвому полі, а із трави з правого боку, із обочини, на Барсіка напали дві перепілки.
Чого ти сердишся?
Їх погано видно, звичайно, на відео, але все-таки можна роздивитися, що там біля Барсіка крутиться двоє маленьких сіреньких грудочки. Це перепілочки, і, скоріш за все, в них десь в траві гніздо, і на нас вони ніяк не реагували, на мене і на кіз, а от Барсікові не пощастило. Вони вирішили, що саме Барсік для них
Що? Не займай.
головний ворог. Коли я була подалі від
Бандит <laughs> стоїть довольний.
Барсіка, то він
Поганяв? Ти охотник, да?
осторожнічав з ними, побоювався, бо вони його, реально вони за ним ганялися. Але коли я підходила, то тоді Барсіка сміливість брала верх, і вони, і він вже бігав саме за перепілками.
Що там? Тільки не треба <laughs> казати, що там ще щось є, то пеньки. Та пішли, пішли. То пеньок пішли.
Тут ми, точніше Барсік, <laughs> побачив щось у кущах.
Да ладно. Пішли.
Правда, і я насторожилась, але виявилось, що тут стоять два пеньки біля дороги.
Бачиш,
Прибирали повалену вербу із поля і так і залишили два пенечки.
пенечки. Бачиш, помітить Да, обязательно.
Само собою, для Барсіка щось страшне показалося.
Як же ж без цього? Дівчата, дивіться. Бур'янів.
Тут ми трошки попасемося з дівчатами і будемо йти назад. Я просто хотіла подивитися, одне поле засіяне соєю, те, що ближче
Поле кукурузи. Свою посіяли.
до нас, а інше поле щось зеленіє, а що здалеку не видно.
Це отут десь заяць пасся.
А тут я вже роздивилася, що це кукуруза.
Як ми йшли,
Тут я показую сою,
перепілки бігають по полю.
а позаду мене поле із кукурузою.
Мілка, що ти от того лопуха хочеш?
Е, чесно кажучи, тут я щось розказувала, я не пам'ятаю, що. Оцінювала бур'яни, на яких пасуться кози.
Красуня?
Тут є і молочай, і лопухи, але щось вони дуже не хотіли пастися. Ми трошки посмикали, точніше, вони, кози, трошки посмикали бур'яни, і ми пішли назад.
Холодно. Ну що, порядок, да?
По цій дорозі ми з Барсиком гуляли, і це було взимку.
Давно ти сюди ходив, аж зимою.
Раніше це була левада, сінокоси, пасовища, а тепер зробили поля.
Що, Мілка? Он диви, дівчата цю молочай їдять. А ти ходиш, лопух нужен. Пасіться. Що це за квіточки, не знаю.
Тут я побачила ось такі кущики біленьких квіточок. Я не знаю, як вони називаються, але в них дуже приємний
Ой, пахне.
запах, прям такий аромат.
І в болоті теж осот.
Ми пройшли аж до болота, і вся левада засіяна осотом.
Болота то нема.
Він скоро вже почне цвісти.
Трошки зірву їх.
Це, звичайно, непогано, бо осот є одним із найкращих медоносів.
Ще можна носа набить.
Ось іриска.
Поки я хожу, поки дівчата пасуться. Вітер дуже сильно дме, тому я, мені довелося прибрати звук із відео і набалакувати поверх.
Нема коли в'язати.
Вирішила я сьогодні нарвати букетик квітів польових, точніше лугових. Зірвала пару стеблинок валер'яни і ось цих біленьких. Як бачите, дуже сильно дме вітер.
Що ти там знайшов? Не ковиряй там нічого, пішли назад. Ці біленькі квіточки дуже гарно пахнуть. Трава висока, роси немає. Я хожу по траві <laughs> і думаю, що це в мене штани не мокрі, а воно сьогодні роси нема. От як нема комарів, так і гарно. Козенят тих в траві зовсім не видно. Зайшли в лісок посмикать гілочок. Да, малишка? Такі такі смачненькі листочки. Тільки тут комарі є.
Дівчата, вони нас зараз виженуть. І тут є отакі квіточки лісові. Фокус. Але я їх рвати не буду, бо вони швидко в'януть у букетиках. Вони є отакі ніжно-бускового кольору і ось такі біленькі. Ще жучок якийсь на квіточці. Не видно. Так. Комарів тут багато, так що пішліть звідси. Да, сьогодні я не пов'яжу, зато кози напасуться. Сьогодні в мене настрій потиняться. Зараз додому прийдемо. Треба кіз повичищати, поприбирати, навести порядок. Все не хотять, комарі кусаються. А де мої пастухи? Один пострибав. А де другий, я й не... А, он і другий стрибав. Не видно. Трава висока, не видно. І можна ж попастись, так комарі ж тут не дають. Треба виходити на сонечко, там комаря нема, вітер дме.
Мілку кусають дуже. Да, Міланя? Іди, я тебе обтрушу. Мілка, іди до мене. Іди. Щоки. Це в нас страдають щоки. У неї ушки короткі. Ті дівчата ушима полопотіли та й порозгонили комарів із щік. А у Мілки ушок нема. І біга, біга, біга. Щас ідемо на сонечко. Погризіть грушки. Не бачу я, цей год грушок немає. Саме листя, хоча цвіли. Воно саме морози були. Так що цей год без грушок. Не тільки мої кози, а й косулі. Ой, так, виходимо, бо комарі замучили.
Тут розказую. Завела я кози ось сюди на траву. Тут такі трави, квіточки, так все пахне гарно. А вони спустилися вниз на шпориш, на дорогу, гризуть шпориш. Показую, які квіточки квітнуть. Запах стоїть неймовірний, ще й чебрець цвіте. Що я замітила, коли цвіте чебрець десь близько біля мене, і це запах доходить до мене, в мене починають сльозитися очі. Але я дуже люблю, як пахне чебрець, тому сльози витерла, <laughs> пішла нюхать, як пахне чебрець. Він вже, правда, відцвітає, деякі кущики ще цвітуть, а деякі вже відцвітають. Зато мої дівчата на дорозі пасуться. Нарвала я квіточок додому лугових у букетик. Барсик сидить, його майже не видно в траві. Я їм предлагаю такі розкошні пасовища. Нє, пішли гризти. Коротше, пожалувалась я вам на своїх дівчат. І ось такий гарненький букетик нарвала. Ну, вітер дуже сильний, тому я звук на деяких кусочках відео прибираю, щоб ваші вушка не пострадали.
Де, де кролик?
Аби ж ти його легенько за вушко, та й додому. Де він побіг? Нема? Барсик. Десь сховався. А, воно. Його не бачу. Коротше, пішли ловить кролика. Ось. Поймали кролика. Косуля пасеться. І лелека. У нас біля пасіки. А мені туди треба йти по траву. Козам. Не можу понять, це, мабуть, самочка. Не бачу рожок. Це ми тут косимо сіно. Люцерна посіяна. Опс, побачила. О, це тільки що накосила траву козам. Зараз іду забирати і косуля пасеться. А так, о, біля вуликів покосила. Сьогодні холодно, бджоли погано літають. Лелека пасеться. Так і живемо.
Щось я багато накосила. Це вже третя ряднина, а ще он два покоси лежать. Ну нічого, складу в сіннику, хай підсихає. Барсик до мене не йде близько, бо тут бджоли, а він їх <laughs> боїться, сидить он нижче. Якось так. Пішла я далі поратися. Нас захмарило, зранку сонечко було ясно. Вітряно, правда, було, ну, а це вже зовсім захмарило. Може, буде дощ. Такі важкі хмарки. Так, всім гарного дня, бережіть себе, своїх рідних. А ми пішли далі трудитися.